Підсумки тринадцятого січня від Кременчуцьких новин. Вітаю вас! Ранковий транспортний колапс та рибалки на льоду, новий ЦНАП у Крюкові та новорічне ворожіння. Такі матеріали та інші не менш цікаві підготували для вас мої колеги. Тож наступні двадцять хвилин залишайтеся з нами. Сьогодні свій робочий день міський голова Віталій Малецький розпочав о шостій ранку з перевірки роботи комунальних служб. Де двірники працюють якісно, а де результатів роботи прибиральників взагалі не видно. Та завдяки чому велетенські калюжі з талим снігом утворюються на дорогах, дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Шоста ранку. Район зупинки міськводоканал. Одинокий двірник посипає доріжки поблизу зупинки. Тротуари посипані, але не досить якісно. Шоста тридцять. Район Макдональдса. На самому початку внутрішньоквартального заїзду у двори мера Віталія Малецького зустрічає велетенська калюжа.
То есть рядом есть ливневка, которая должна принять эту воду, но она не почищена. Вот та работа бригады Д Р С У, которая должна была проехаться и почистить все ливневки. И во дворах, и везде.
На великому подвір'ї кількох багатоквартирних будинків працюючих двірників немає. Всюди ожеледиця. При виході на вулицю шістдесят років жовтня спочатку знаходиться відерко з гранвідсівом, і вже потім назустріч поспішає двірник. Ця трудівниця зрання вже встигла посипати тротуари.
Вы в шесть начали посыпать? Да. Мы прошли по дворам, здесь у вас посыпано. Да. Вам спасибо большое за работу. Посыпайте, кременчужане отблагодарят и вас за это. Вот вы показываете, как должны работать дворники, потому что мы прошли несколько кварталов. К сожалению, во многих из них никто еще на работу не вышел, а уже семь утра.
А повз скверу Пономаренка вулицею шістдесят років жовтня йти просто неможливо, настільки слизько. На початку восьмої Віталій Малецький інспектує Молодіжний. Тут ситуація відрізняється на краще від нагірної частини міста. В районі вулиці Молодіжної бригада двірників активно обслуговує свій сектор.
Мы видим дворника, он один, второй, третий, четвертый, пятый. Вот с одной точки пять дворников. Здесь они реально работают. То есть здесь, значит, нормальный мастер, здесь нормальный подход к работе.
А ось зі зливоприймальним колодязем на вулиці Молодіжній також проблема. Через нестабільні погодні умови більшість ливнівок забивається снігом та льодом. Тому тут вода впереміжку з талим снігом вже утворила маленький став посеред дороги.
Вызывайте бригады Ш Р Б У, пусть едут по улицам и чистят все ливневки. Если они не знают, где, просто идут по улице и смотрят, куда уходит вода.
А ось на бульварі Автокразівському мер з посадовцями долучилися до роботи комунальників. Працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім розчищали від снігу контейнерний майданчик.
Давайте мы с Дмитрием Васильевичем поработаем. Дмитрий Васильевич, берите лопату. Ну, лопатой совковой, конечно, рубать тяжело.
тридцять-сорок хвилин потрібно попотіти, щоб вивільнити з крижаного полону зупинку громадського транспорту чи контейнерний майданчик. На допомогу приходить спецтехніка, втім без ручної праці все ж не обійтися.
Совковими лопатами, які зараз є, багато снігу і льоду не відкидаєш. Ми бачимо, що якщо працює трактор, він заміняє десять-п'ятнадцять чоловік, які будуть фізично прибирати це дуже довго. Але знов-таки від цього відмовитись неможливо, тому що треба зробити чистову роботу, чистове прибирання. І дуже вдячні і працівникам ка те пе, і працівникам благоустрою, які, незважаючи на складні погодні умови і напружений графік роботи, цю роботу виконують.
Щодо роботи двірників, міський голова Віталій Малецький дав доручення начальнику управління житлово-комунального господарства відпрацювати з керуючими компаніями графіки робочих змін, бо у період снігопадів та ожеледиці двірники мають виходити на роботу раніше.
Також під час ранкової інспекції міський голова Віталій Малецький перевірив роботу електротранспорту. До того ж, впродовж транспортного колапсу на Молодіжному мер особисто контролював ситуацію.
На початку сьомої тролейбуси курсували кременчуцькими маршрутами безперебійно, за графіком. В цьому мер переконався особисто. На зупинці міськводоканал сів на тролейбус номер один та проїхав кілька зупинок.
Вы вот на работу вышли во сколько? Да.
Віталій Малецький поспілкувався із пасажирами. Кременчужани схвально висловлювалися стосовно роботи електротранспорту на даному маршруті. А ось на Молодіжному ситуація виявилася критичною. Довжелезна черга тролейбусів обабіч дороги на зупинці «Радянська армія». Далі так само багато рогатих на простої перед зупинкою Керченська. Через те і мешканців Молодіжного в очікуванні транспорту чимала кількість. Телефоном міський голова з'ясував причину транспортного колапсу. Рух тролейбусів було призупинено через відсутність напруги в контактній мережі, бо вийшов з ладу силовий кабель на даному відрізку.
Доброе утро. А вы водитель, да?
Здравствуйте. Да.
Вам команда еще не поступала?
Нет, еще не поступало, ждем. Напряжение вроде уже как включили.
Да.
Один троллейбус на Молодежный пошел.
Да, мы увидели.
Жду команду.
Ждете команду. И все двенадцать машин, которые стоят за вами, тоже ждут команду.
Да, да, да.
Во сколько вы остановились?
В шесть пятьдесят пять где-то я встал.
В шесть пятьдесят пять.
Керівник міста під'їхав до кінцевої зупинки маршруту номер одинадцять. Там на відстої стояли три маршрутних таксі. Віталій Малецький зобов'язав диспетчера вивести машини на лінію поза графіком.
Доброе утро. Выпускайте машины, там стоят троллейбусы, то есть по максимуму выпускайте побыстрее.
Да, да, так я и так и стараюсь.
Они пассажиров доберут, на Героев Сталинграда доберут, по городу доберут.
Я
Окрім того, міський голова зателефонував начальнику відділу транспорту та доручив терміново організувати додаткові автобуси на маршрутах п'ятнадцять та сімнадцять, щоб кременчужани змогли вчасно виїхати з Молодіжного. У подальшому подібні ситуації необхідно унеможливити, наголосив Віталій Малецький.
Коллапс, по сути, коммунальный в городе. Все люди, которые у вас контролируют работу, они должны выходить на работу всем, проверять. Потом отпускайте их раньше, да, в четыре часа. Но они должны запуск проводить этого. Маршрутчики так же само, транспортники. На конечной приехали, посмотрели, вытолкнули маршрутки в город для того, чтобы разгрузить остановки.
Мер на місці особисто контролював ситуацію, доки рух тролейбусів відновився.
Складні погодні умови від різкої мінусової температури вночі до плюсової вдень стали причиною значної ожеледиці у Кременчуці. Щоранку тротуари вкриваються льодовою кіркою, тому комунальні служби працюють у посиленому режимі. Як у місті вирішують проблему ожеледиці та що з цього приводу думають кременчужани, дізнавалися наші журналісти.
З вами Антон Воробйов, і вони працюють. Вони – це комунальні служби міста Кременчука. Але через перепади температур та дощ Кременчук поступово перетворюється на великий каток. Тому у пересічних кременчужан лише два питання: хто винен та що робити. Давайте дізнаємось.
Такої погоди ніколи не було. А це циклон якийсь. Наша дворничка заболіла. Вона вчора оце прокидала оцей льод. Правильно люди говорять, яке твориться в мирі, таке і природа таке творить.
Сейчас это все убирать бес- бесполезно, поэтому я больше считаю, что это не погода сама виновата, а наши дворники.
Не убирают ни во дворах, ни, ни, ни на дороге, ни тротуары, ничего не, не почищено, не сделано. Ну, так а что ж.
Як ми бачимо, для боротьби з ожеледицею нічого не робиться. Зовсім нічого. Та що треба робити людям, щоб не травмуватись?
Ой, если честно, я даже не знаю, что. Это только ходить по тротуарам, где почищено.
Как беременная женщина, вот так вот тух-тух-тух-тух-тух. И дорогу переходил одну, и там потихонечку и шел, и шел. Ну, чтоб, ну, упадешь, не дай бог, что-то поломаешь.
А я уже научилась кататься.
Я вийшов на вулицю, ну, по справам. Мені треба в магазин там сремонтувати коляску. Слава Богу, що дороги чистятся. Спасибо мэру.
Вночі все замерзає, а вранці все тане. Звісно, у цьому винна міська влада. Саме так подають інформацію деякі кременчуцькі видання.
Такі погодні умови, коли треба виходити з цим і наводити лад у своєму домі. Тому вчора вийшли разом з нашими працівниками, з нашими пацієнтами і трішечки прибрали, щоб люди могли ходити. Приємно, що люди йдуть, ніхто не впаде, не отримає травм. Краще, ніж балакати, взяти і зробити своїми руками. То буде і швидше, і більше користі буде з того.
Прийшли, ми посипали кругом. Ну, це ж де люди ходять від Первомайської, аж що туди до пам'ятника. Люди йдуть, благодарять, все, спасибо, навіть мужчини, не то, що там жінки. От. І ми довольні. Ми для них робимо, вони нам благодарять. І
Наприкінці грудня кременчужани хотіли справжньої зими, хотіли справжній сніг. Тепер насолоджуємося. Але ми закликаємо всіх кременчужан бути дуже обережними, а також пам'ятати, що погодні умови не вмикаються і не вимикаються за нашим бажанням.
За останні дні до служби допомоги мера кременчужанам надійшла рекордна кількість звернень від мешканців. Усі вони стосувались поганої роботи двірників. Складні погодні умови продовжують зберігатися у місті. Так само внутрішньоквартальні території не розчищаються від льоду і снігу. Сьогодні Віталій Малецький скликав термінову нараду із комунальниками із вимогою поліпшити якість робіт з розчистки територій.
Як і попередні дні, у Кременчуці зберігається стала тенденція. Автошляхи комунальники розчищають більш-менш якісно, підприємства, задіяні на цих роботах, К Т П шістнадцять двадцять вісім, Ш Р Б У, Благоустрій Кременчука, працюють у цілодобовому режимі, а от управляючі компанії практично не спрацьовують.
Але це не вина двірників. Ми сьогодні спілкувалися, мабуть, з п'ятнадцятьма працівниками, двірниками в різних районах міста. Всі вони працюють в міру своїх фізичних сил. Люди на межі фактично фізичної витривалості працюють. Управляючі компанії мають в цьому плані бути, ну, ефективним диспетчером, ефективним менеджером. Кременчужани вам за утримання житлового фонду заплатили.
Окрім полегшення умов праці двірників, міський голова запропонував управляючим компаніям залучати для прибирання снігу техніку приватних фірм, які б могли механізовано чистити внутрішньодворові території. Також мер доручив виставити огорожі навколо потенційно небезпечних місць, де з дахів можуть впасти бурульки і наледь. Керівники управляючих компаній пообіцяли у дводенний термін навести лад у зонах своєї відповідальності. Віталій Малецький зосередив увагу відповідальних осіб на стані входів у магазини та інші комерційні структури. За них мають відповідати власники, але не всі вони переймаються безпекою відвідувачів.
Зосередьте увагу на торгівельні мережі, на магазини, на заклади побутового обслуговування. Просіть людей біля себе прибирати, посипати, тому що це безпека їхніх відвідувачів. До речі, це їхні іміджеві деякі речі. Якщо заклад прибирає біля себе, ну це вже європейський заклад.
Доручення від мера посилити роботу у цьому напрямку. Підсумовуючи, Віталій Малецький підкреслив, такі наради із розбором польотів будуть постійними, допоки на усіх територіях міста не буде наведено лад.
Через встановлення мінусової температури повітря любителі підводної риболовлі почали масово виходити на водойми. Але ж лід ще не надто міцний, тому існує велика вірогідність опинитися під водою. Сьогодні кременчуцькі рятувальники спільно з працівниками управління з надзвичайних ситуацій провели рейд на водоймах міста.
Мінлива погода, постійне коливання температури повітря аж ніяк не сприяють зміцненню льоду на річках та інших водоймах. Але ж рибалки, нехтуючи елементарними правилами безпеки, все ж таки виходять на лід. Більше того, деякі з них ще й беруть із собою дітей. Любителі зимової риболовлі чомусь впевнені, з ними нічого поганого не трапиться. Та, на жаль, статистика говорить про інше. Тільки на початку минулого року двоє рибалок загинули через слабкий лід. Трагедія сталася на річках Псел і Дніпро. Тому найперше правило – взагалі не виходити на лід. Друге правило – категорично забороняється перевіряти міцність льоду ударами ніг. Третє правило – під час руху на льоду варто звертати увагу на його поверхню, обходити небезпечні місця та ділянки, покриті товстим шаром снігу. Особливу обережність слід виявляти у місцях зі швидкою течією, струмками та теплими стічними водами промислових підприємств, кущами і травою. Тітка Валентина вже не вперше цього року рибалить. Вчора уловила кілька невеличких рибинок, а сьогодні вирішила ще до них додати, щоб пательню заповнити. Стверджує, що на тонкий лід не виходить ніколи.
А я не ходю там, я оце дру... вчора і сьогодні була. <laughs> Я, як тонко я не йду. Я ж не враг собі.
Рятувальники провели бесіди із рибалками, роздали їм спеціальні пам'ятки.
Попереджаємо людей, щоб не виходили на лід. Тому що якщо лід п'ять сантиметрів, це ще небезпечно на ньому ходити.
Та тут уже товстий.
Скільки лід, оце ви тільки що дивилися?
Ну, такий де.
Ну, трошки більше, але ж тут же ж ви знаєте, що міняється рівень води.
Я знаю. Ну, ще не, час не дуже.
Це ж теж небезпечно. Ми роздаємо такі листівки, пам'ятки,
Оце почти оце який, який остався. А ну давайте буду читати.
на яких написано, що бути дуже обережними, як виходите на лід.
Ще раз нагадуємо, будьте вкрай обережні на водоймах. Пам'ятайте про небезпеку та правила поведінки на льоду.
З четвертого січня у Крюківському районі запрацювала філія Центру надання адміністративних послуг. Відтепер мешканцям правобережжя, аби оформити необхідні документи, не обов'язково їхати в центральну частину міста. Послуги з оформлення паспортів, прописки, виписки та інше можна отримати у приміщенні Крюківської районної адміністрації. Сьогодні наша Олександра Демиденко особисто перевірила якість роботи Крюківського ЦНАПу. Що з цього вийшло, побачите далі.
Нещодавно у Крюківському районі відкрилась філія Центру надання муніципальних послуг. Це має спростити для мешканців району процес отримання різноманітних довідок, прописки, виписки тощо. Я також мешкаю у Крюківському районі, і мені необхідно прописати дитину. Зараз перевіримо, чи дійсно це так легко і просто, як декларують працівники ЦНАПу. Крюківський ЦНАП знаходиться на першому поверсі будівлі районної адміністрації. Коли я прийшла прописувати дитину, у черзі було лише двоє громадян. Тож, як і усі інші, я зареєструвалася у електронній черзі.
Номер двісті сорок сім, час одинадцята тридцять сім. Ну, то підемо прописуватись. Чекала я недовго, хвилин десять-п'ятнадцять, і якраз встигла поспілкуватися із тими, хто послугами ЦНАПу вже скористався.
Я довольна, мне нравится, бо я ездила в город, у- там у горисполком, он сказала, можно и там попасть на прием, можно и сю- сюда, тут открыли сейчас у нас. То я записалась и сказала, все, все нормально.
І ось підійшла моя черга. Мне нужно прописать ребенка.
Доброго дня.
Вот хотела бы узнать, какие документы нужны, как это быстро все происходит, чтобы проконсультировать.
Э, Ребенку сколько лет?
Четыре года.
Оплачиваете Держмыто восемьдесят пять копеек, копия свидетельства о рождении ребенка, оригинал, копия вашего паспорта и копия паспорта папы. И вы приходите, прописываете ребенка. То есть вы сдали сегодня, а вы завтра уже получите данные о том, что ваш ребенок прописан с вами.
Із собою усіх документів я не мала, тож звернуся у ЦНАП найближчим часом. Але я упевнилася, що його фахівці дійсно працюють чітко і швидко. Мешканці Крюківського району можуть звертатися у ЦНАП за вирішенням таких питань.
Це сто сорок послуг. Основні це е, паспортні питання, земельні питання, архітектурні, а, сім'я і молодь.
За перший тиждень роботи центру до нього звернулося тридцять шість мешканців Крюківського району, але очікується, що ця цифра буде значно більшою. Для себе ж я зробила висновок, що отримати послуги за місцем мешкання значно зручніше, аніж їхати в центральну частину міста, тож я сюди ще повернуся. Ну що ж, сьогодні дитину я не прописала, але через те, що не взяла усі необхідні документи. Втім, фахівці ЦНАПу мене запевнили, що ця процедура триває одну добу. Тобто через добу моя дитина вже буде прописана. Тому я думаю, що проблем у мене із цим питанням не виникне.
З підвищенням тарифів на енергоносії більшість споживачів перейшли на тверде паливо. З метою підзаробити чи за відсутністю коштів мешканці все частіше займаються самовільною вирубкою дерев. Та мало хто з них замислюється, яку відповідальність за собою несуть такі дії. дев'ятого січня до Кременчуцького відділення поліції по допомогу звернулися працівники комсомольського лісництва, повідомивши, що в селі Гуньки Кременчуцького району невідомі здійснили вирубку п'ятдесяти дерев, дубів та лип. Сума збитку від вирубки складає понад триста тисяч гривень.
Переважаюча порода незаконно зрубаних дерев – це цінна порода, порода дуба звичайного. Крім того, слід сказати, що зазначені дерева знаходилися у заказнику загальнодержавного значення Нижньопсільський.
Правоохоронцями відділення поліції під час оперативних заходів було встановлено та затримано винуватців скоєного. Ними виявилася група місцевих кременчужан.
В ході санкціонованого обшуку на одній з баз міста Кременчуга було виявлено дана древесина та вилучена працівниками Кременчуцького відділення поліції. На теперішній час триває слідство та проводиться ряд експертиз.
За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України та призначено відповідні експертизи. За скоєне винуватцям загрожує штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арешт на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до трьох років чи позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією незаконно добутого. Українці святкують Новий рік за старим стилем. Згідно із народними традиціями, у щедрий вечір, як його ще називають, прийнято частувати особливими стравами, щедрувати і навіть ворожити. Як цікаво можна відзначити тринадцяте січня, розповість Марина Корнійчук.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вечір у переддень Старого Нового року у народі називають щедрим. З давніх часів саме сьогодні прийнято ходити по домівках і щедрувати. Щедрівками господарям дому бажають щастя і благополуччя.
Добрий день, господарі, у вашій оселі. Прийміть щирі побажання на свята веселі.
Хто в цьому домі живе, поживає, того з Новим роком щедро вітаєм. Щастя дорослим, втіхи малечі. Всім добрий вечір, всім щедрий вечір.
У ніч перед Старим Новим роком прийнято накривати стіл. Зазвичай готують напісну кутю, вареники з сиром, м'ясні та грибні пироги. Кременчужани також планують провести вечір за народними традиціями.
Кутю готувати, а ще вареники готувати з салом. Їх дуже рідко готують, але це старовинна страва, яку дійсно готують на миланкування. Коли ходить Миланка, розказує свою щедрівку і готують вареники з салом і пригощають своїх гостей.
Картошечка тушеная с мясом, с грибами, с сыром посыпанная, запеченная в духовке.
Блинчики с творогом, голубцы, компотик.
Традиция есть традиция, надо соблюдать все-таки.
Вареники буду готовить. Традиция такая. Щедровать пойду со своей дочкой.
А ще у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня прийнято ворожити. Здавна вважалося, що саме у цей час можна прочинити завісу незвіданого і знайти відповіді на свої запитання. Зазирнути у своє майбутнє вирішила і я. Для ворожіння мені знадобиться віск, свічка, тарілка з водою і моя власна каблучка. Беремо віск, розпалюємо його.
Віск вже розплавився. Тепер проливаємо віск через каблучку. І чекаємо, поки в нас вийде якась фігурка. Ось такий метелик вийшов у мене. А що символізує цей метелик, я подивлюсь в інтернеті. Відсвяткувати старий Новий рік за народними традиціями цікаво і весело. Ворожіння, щедрування, смачні страви беззаперечно подарують святкову атмосферу та незабутні враження про свято.
Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо, щоб і хліб, і пироги на столі завжди були.
Бажаємо любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла у ці свята і щедрі, і веселі.
Синоптики обіцяють завтра впродовж дня малохмарну погоду, можливий сніг. Температура повітря вночі мінус один, мінус два, вдень від нуля до плюс двох. І це наразі все. Вітаю вас з довгоочікуваним і завершаючим святом новорічних гулянь зі старим новим роком. Приймайте гостей, щедрувальників, посипальників, подарунки і поздоровлення. Не забудьте поворожити. І нехай все, що бажаєте, обов'язково збудеться. Побачимось!